Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачний салат з моркви. Мені потрібно 250 грамів моркви, 100 грамів твердого сиру, 3 варені яйця, пучок зелені, майонез за смаком, 4 зубчики часнику, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки суміші перців або чорного перця меленого. Для початку натираю моркву. Сир та яйця. Нарізаю нашу зелень. Зелень можете брати будь-яку, яку ви любите. У мене це цибулька, кріп та петрушка. Передавлюю часник. Додаю сіль та перчик і перемішую. І тепер додаю майонез. Ось і все, салат вже готовий і можна подавати до столу. Ось такий дуже простий і смачний салатик у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!